В'юненко Євген, я керівник та засновник компанії «Алютат».
Сьогодні відвідав захід від компанії «Алютат». Ну, почерпнув дуже багато корисної інформації. Було інтересно, приємні люди, попробували монтувати стелі по їхніх нових профілях, по старих профілях. Дуже багато інформації по карнизах. Ну, загалом все сподобалось.
Хотів би виразити свою подяку Євгену Олександровичу та його команді за такий прекрасний захід, який допоміг, ну, особисто мені, як я б не сказав би, що монтажнику дуже високого рівня, так може десь середнього, але я би сказав, що те, що я сьогодні побачив, допомогло б так зрозуміти, можна сказати, тренди, які є взагалі сучасні тренди в монтажу натяжних стель, поєднання карнизних систем. І для мене це був такий дуже важливий досвід. Ну, і я сподіваюся на подальшу таку плідну співпрацю з компанією «Алютат». Дуже дякую.
В першу чергу хочу подякувати за запрошення, за нагоду таку чудову е, розвинути свій, ну, досягти якогось вищого рівня. От, ну, приємно, я дуже вражений професіоналізмом команди, от, е, доступністю пояснення Євгена, е, який, ну, в принципі, я в цьому бізнесі недавно, тому дуже багато для себе нового підчерпнув, напевно, так. І дуже вам дякую.
Ми приїхали з Червонограда з моїм колегом Сергієм, Сергієм і цей, дуже задоволені, тим, що сьогодні побачили. Дуже нов, багато нової продукції, яка випускається саме для потолочників. Дякую засновникам цього свята. Я так рахую, що це свято для мене, тому що не так часто приходиться приїжджати на всякі презентації. І будемо практикувати і надалі, використовувати цю продукцію. Всім дякую.
Львів. Це було круто! Дякую всім, хто став учасником ALUTAT Ukrainian Tour.